Діані Панченко висунуто підозра у державній зраді. Повідомляють про це відповідні служби, що зібрані всі необхідні доказові елементи і висунуто така підозра. Не знаю, чи персонально Діані Панченко сповістили, ну, думаю, що вона дізнається. По-різному українці ставляться до Діани. Я не буду висловлювати ніяку свою точку зору. З огляду на одне з останніх інтерв'ю. Ось, знаєте, я все розумів до цього інтерв'ю. Але інтерв'ю з паном Лукашенко, дякувати йому там за що? Діана, за що? За те, що з його території обстрілювали нашу країну. Розмова з жителями, з мешканцями Донеччини – це, ймовірно, ну, журналістська робота. І, можливо, правильна робота. І багато людей побачили те, чого вони не бачили. Але інтерв'ю з Лукашенком, і при цьому ми ж розуміємо, що інтерв'ю з Лукашенком неможливе було би, на мою точку зору, без погодження з ким, ми знаємо. Діана, не варто було. Не варто. Нічому дякувати Лукашенку. От нічому. І робити це було неправильно. Чи є в органів доказова база по зраді батьківщини, по держзраді, я не знаю. Я взагалі проти цієї статті. Мені ця стаття видається трішки совковою, адже нині ми живемо в капіталістичних умовах, в ліберальній економіці, в лібертаріанстві, як нам говорили. Тому що може зараз бути винний громадянин державі, я не знаю. І що може бути державною зрадою, крім ось того описаного, воно розмите досить, що є в Кримінальному кодексі, до речі, воно переписане ще з кримінальних кодексів Радянського Союзу, а я це показував в Телеграмі, до речі, в шапці профілю, я досліджував це питання, я теж не знаю. Але те, що не варто, не варто українському журналісту брати інтерв'ю у лідерів держав, з якої нас обстрілюють, я думаю, це однозначно. Телеграм в шапці профілю, там про це докладно.